Існують різні рівні цінності, через які підписники залучаються до вашого каналу на YouTube. Наприклад, є великий рівень, що створює глибинну емоційну залученість. Тут глядач відчуває, що канал загалом відповідає його цілям і цінностям, а не просто цікавий через окреме відео чи тему. Наприклад, людина, що шукає можливості для кар'єрного розвитку, знаходить канал, повністю присвячений цій ніші. Це створює міцний контакт із глядачем і робить це надовго. Далі у нас середній рівень цінності. Він залучається через конкретну тему, яка зацікавила людину. Це цільова аудиторія для конкретного відео, і через неї можна навіть ефективно продавати. Але такі глядачі не можуть цікавитися всіма іншими відео на цьому каналі, що призводить до нерівномірного перегляду контенту. Наприклад, хтось шукав рецепт плову, знайшов відео, підписався, але і інші рецепти може переглядати вже на інших каналах. І нарешті малий рівень цінності, коли люди підписуються випадково або через точкові моменти. Наприклад, відео відбулося в їхньому місті. Або, наприклад, сподобався конкретний герой, але тут важливо, не ведучий каналу. Або глядач спіймав інсайт і ситуативно підписався. З часом такі люди можуть забути, чому вони взагалі підписалися, і стають просто цифрою в статистиці. Зовсім не приносять реальної користі. Пам'ятайте про це, коли створюєте основу свого відеоблогу. Робіть акцент на цінності, яка стане фактором утримання глядача на довгий час. Канал має бути однорідним і фокусуватися на конкретній темі. Не намагайтеся привертати увагу якимись випадковими темами, а постійно наголошуйте на основній цінності каналу, щоб залучати людей, яким це дійсно потрібно.